Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.
Вітаю. У мене запитання, яке я потім головному тренеру продублюю, точніше, два запитання, які я хочу продублювати потім головному тренеру. Було одно, але ви з'явилися поруч з Олександром Володимировичем, з'явилось друге запитання. Перше питання стосується безпосередньо матчу. У вас був тиждень на підготовку, але на фоні цього на вашу команду і критика, і хейт, все-все-все після Пафосу. Після цієї неділі підготовки, тижня підготовки, в якому наразі стані знаходиться психологічна команда після от всього цього фону? Це перше питання. І друге, якщо воно не в темі, окей, але за спрос не б'ють, багато інсайдів, інформації в лапках, всього що завгодно з приводу якогось конфлікту між вами на одному з тренуванні, але з перших вуст нічого не звучало. Чи можна?
Давайте я відповім одразу на друге запитання, якщо так буде зручно і мені, і вам, я думаю. Я навіть не рахую за потрібне коментувати те, що пишуть в пресі. У нас нормальні ділові відносини з Володимировичем як головного тренера та футболіста. Тому більше, я рахую, навіть не потрібно щось говорити. З приводу вашого першого запитання, з приводу критики, хейту, я рахую, що все те, що там про нас говорять, пишуть, напевно, ми заслужили своєю грою, тому що результату немає. І ми провели перший тайм на нашої, можна сказати так, гри, і ми його програли. Але в нас є ще другий тайм. І в нас було достатньо часу, щоб зробити висновки, підготуватися і виправити якось ситуацію, яка сталася. Зможемо ми це зробити? Побачимо завтра і поговоримо вже безпосередньо після гри.
Питання до Андрія Ярмоленка. У цей день, 27 серпня 2024 року, «Динамо» грало матч-відповідь проти РБ «Зальцбург» після першого результату 0-2. Зараз ситуація дещо схожа, «Динамо» теж поступаються у два м'ячі. От що потрібно для реваншу, вже маючи той досвід, і наскільки в цій грі завтрашній знадобиться удача, тому що вона потрібна всім?
Дивіться, зараз я можу вам говорити багато різних слів, що потрібно, як потрібно, куди треба бігти, але інше це виходити на футбольне поле і добиватися результату. Поки що результату у нас немає. Переймаються гравці, переймається головний тренер з його тренерським штабом, переймаються, звичайно. Тому ми і працюємо на тренуваннях, працюємо на теоретичних заняттях, щоб виправити цю ситуацію. І в нас є 90 хвилин, щоб завтра вийти і це зробити. Критика неприємна, я думаю, ну, всім вона неприємна. Але це як частина нашого життя, нашої професії. І коли тебе критикує вболівальник, тобі треба це сприймати, але ти маєш все рівно працювати. Працювати для того, щоб добиватися потрібного результату.
Пане Олександр, на завтрашній матч Вівчаренко дискваліфікований, Рибчинський травмований, всі інші гравці готові до завтрашнього матчу? Інші гравці.
Так, добрий вечір. Ну, в першу чергу я, мабуть, відповім на питання, яке було перед цим задано і Андрію, і мені. Ви знаєте, безумовно, критика на адресу команди, вона впливає на всіх, і вона, безумовно, ми її заслужили. Відіграли перший тайм в нічию 1-1, мали план на другий тайм, вилучення, і яке вплинуло, безумовно, і на наші дії, і на результат. Але зразу хочу сказати, що так, відіграти два м'ячі можливо. Жодних питань в цьому немає. Були такі в історії моменти, були і більш складні ситуації. Що для цього треба зробити? Знов-таки, в першу чергу бажання. В першу чергу бажання, розуміння і, безумовно, десь, щоб на нашому боці була Скажімо так, фортуна повернулася до нас обличчям, скажімо так. Але я вважаю, що ми маємо це заслужити своїми якраз діями на футбольному полі. Ми над цим працювали, ми про це говорили. Що стосується ситуації, ви знаєте, команда перебуває на зборах вже другий місяць. Команда перебуває на зборах другий місяць, і в команді завжди відбуваються якісь події. Але щоб приділяти їм таку увагу і зробити якісь катастрофічні висновки з цього, це вже іноді не налазить ні на яку голову. Тому, якби якісь були моменти, я думаю, ви б не побачили Андрія в стартовому складі в минулому матчі. Це теж треба розуміти. Тому ми так подивилися на цю всю ситуацію, посміхнулися іноді, але все одно нам треба завтра вирішувати завдання, і ми будемо робити все можливе для того, щоб це зробити. Стосовно вашого питання, так, у нас є, на жаль, нам не допоможе в цій грі Торрес і Ванат. Ми на цих гравців не зможемо розраховувати.
Олександр Володимирович, от ви трішки в історію зайшли, так що були різні камбеки у історії футболу. Сьогодні також той день, в який «Динамо» 17 років назад обіграло «Спартак» 4-1 у матчі відповіді і вийшло тоді до групового етапу Ліги Чемпіонів. Потім була захоплююча історія єврокубками, Кубок УЄФА, зрештою плей-офф. От для мотивації гравців, чи можливо як варіант дати переглянути той матч, щоб мотивувати перед матчем відповіді, зробити камбек? Домисли.
Ну, ви знаєте, я думаю, що якщо щось занадто, то це теж не здраво буде. Ми дійсно багато дивилися, багато розбирали наші матчі, багато розбирали ігрові моменти, де ми могли зіграти краще, де маємо посилювати наші дії, де були у нас певні хороші моменти. Тому, я думаю, цього достатньо. Гравці, які дивляться, слідкують за історією клубу, вони пам'ятають, можуть подивитися це, але не командною, мабуть, точно. Дякую.
Олександр Володимирович, я ще хотів запитати таке, оскільки ну, оця неділя була для такого аналізу всебічного, які висновки ви зробили загалом з першого матчу, не тільки стосовно дій, можливо, якісь прорахунки були і В комплексі, які висновки ви зробили з цієї зустрічі? Ось так.
Можна зараз відповісти на це питання будь-яким чином. Одна з відповідей – це ми зробили висновки. Ми зробили, я ж не буду вам розповідати про те, про що ми говорили, про що ми, на які акценти робили увагу і що нам треба зробити для того, щоб вирішувати це питання. Ну, мабуть, це буде неправильно. Мабуть, це буде неправильно. Тому ще раз говорю про те, що дійсно ми провели певну роботу. Сподіваємося, вона принесе свої результати. Я кажу про те, що просто нам не буде, це точно. Ми це чудово розуміємо. Але ми маємо зробити все від нас залежне для того, щоб потім виходити після гри з високо піднятою головою.
Тренерський штаб «Динамо» поповнив польський тренер-аналітик Мацей Кендзьорик. От розкажіть про його роль у тренерському штабі і після чого було ухвалене подібне рішення. Дякую.
Ми давно спілкувалися, зустрічалися декілька разів тут в Польщі, коли команда перебувала з самого початку, коли приїхали. Обговорювали можливу співпрацю, обговорювали наші, скажімо так, відносини, які будуть всередині тренерського штабу, і напрямки, в яких він з нами буде працювати, це і аналітика, і стандартні положення, і як помічник головного тренера, безумовно, так само допомагатиме мені в рішенні тих задач, які стоять перед командою. Його досвід говорить сам за себе. І ми з великим задоволенням прийняли його в нашу команду, в нашу родину.